Вмирають і старі, і молоді, і смерть ні в кого віку не питає. Життя, як свічка, вмить одну згасає, лишаються лиш спогади одні. Ще вчора були плани на життя, ще вчора сміх, сьогодні уже сльози. І хто вернути час назад у змозі? Була людина, а тепер нема. Хтось каже: "Я вмирати не спішу, бо молодість буяє пишним цвітом. Устигну ще багато я зробити, для себе в цьому світі поживу." І так минають дні або роки. До вічності людина не готова, а смерть в життя вривається раптово. І як тоді уникнути її? Хтось каже: "Я у старості своїй про вічність буду думати щоднини, коли від діл тілесних відпочину, про душу попіклуюся тоді." Але ж не знає, коли прийде мить покинути назавжди землю грішну. Тоді життя міняти вже запізно, коли воно ледь тліє, не горить. А інший каже: "Все одно мені не страшно зовсім, маю добру вдачу. Я вірю тільки в те, що зараз бачу. Я пан свого життя на цій землі." І не збагне, що вічність не брехня, невидима лише тепер для зору. Як прийде час, побачить її скоро, вона же буде в кожного своя. Пекельні муки чи блаженний рай, вогонь постійний чи присутність Бога. До вічного життя собі дорогу ти на землі, людино, обирай.
Шляхів мільйони в пекло заведуть, і тільки в рай одна вузька стежина, захована в Ісусі, Божім Сині. Уже сьогодні вибери цю путь. Людино, будь готовою весь час. Життя земне зникає, наче пара. Ще смерть ні в кого віку не спитала. Не відкладай спасіння на відтак. Вмирають і старі, і молоді, бо смерть не завжди старості чекає. Життя, як свічка, швидко догорає. І тільки в Бозі ми повік живі.